Ну а тим часом в столиці провели стратегічну сесію, на якій експерти, представники влади, громадськість обговорили, як містяни зможуть офіційно впливати на рішення міської ради. Е, міської влади, перепрошую. Це важливий крок в напрямку прозорості, відкритості Києва як частини міжнародної ініціативи «Відкритий уряд», до якої місто приєдналося у дві тисячі двадцять четвертому році. Одним з зобов'язань в рамках цієї ініціативи є розробка положення про публічні консультації. Саме над цим і працювали під час сесії. Учасники обговорювали правила, які дозволять жителям Києва активно впливати на важливі міські рішення і брати участь у їх обговоренні.
Закон про публічні консультації, він ухвалений Верховною Радою минулого року, вступить в силу після закінчення воєнного стану, але місто Київ, розуміючи, ми прагнемо, як завжди, бути флагманом у ініціативах, які підтверджують, спрямовані на ствердження демократичних цінностей, партисипативності, прозорості і підзвітності, партнерству з громадою. Ми не чекаємо вступу в силу закону, і ми сподіваємося, що, власне, порядок проведення консультацій, напрацьований в тому числі на сьогоднішній стратегічній сесії, він стане корисним і для інших громад України.
Це такий дуже важливий напрямок, тому що в минулому році був прийнятий закон з публічних консультацій, який створює таку загальну рамку і надає якби можливість надалі впроваджувати ці важливі принципи, механізми на рівні громад, на місті, на рівні міст.